Євангелія на щодень. 27 липня, Мт. 16, 24, 28. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Хто хоче спасти своє життя, то його погубить, а хто своє життя погубить ради мене, той його знайде. Яка користь людині, як світ цілий здобуде, а занапастить власну душу? Що може людина дати взамін за свою душу? Син чоловічий має прийти в славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з його ділами. Істинно кажу вам, є деякі між тут присутніми, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Сина чоловічого, що йде у своєму царстві. Не було, немає і не буде такого способу життя, який був би більш вишуканим, багатшим у всіх вимірах, безпроблемним і який забезпечував би вічний успіх, ніж той спосіб, який запропонував людству Ісус. Цей спосіб полягає на слідування Богу людини у всьому. На такій дорозі життя не варто хвилюватися, нас веде кваліфікований провідник Бог. Він знає цю дорогу дуже добре, він особисто перевірив кожний її етап, кожен крок на ній. Ідучи за Ісусом, ми не хвилюємося. Чи досягнемо мети, не боїмося людей, які зустрічаємо на дорозі, і сприймаємо всі події, як такі, які задумав Він. На шляху слідування за Ісусом ми не журимося, що наші дні швидко проминають, і не гризе нас хробак втраченого часу. Життя, сперте на наслідування Христа, є активним життям, є участю у великих і значущих справах самого Бога. Ісус стверджує, що, однак, мало хто вступає на дорогу наслідування Бога. Можна припустити, що в кожного свої причини, деякі живуть в короткостроковій перспективі, лише смертним життям, а вічності для них не існує. Інших зачарував і засліпив своєю красою і достатком дочасний світ, тому вони не думають про блиск небес. Ще інші відштовхує страх перед стражданнями, адже вони забули, що страждання є неодмінною умовою будь-якого зростання. Ще інших відштовхує той факт, що наслідування Ісуса не принесе жодної матеріальної вигоди. Ідуть за Ісусом лише вольові і далекоглядні люди.
Ісусе, веди мене дорогою до небесної слави і не дозволь, щоб я занапастив свою душу.